Чернігівці дочекалися грандіозного фестивалю «Чернігів The Best» продовження. Тільки-но забили куранти на будівлі апеляційного суду 17 годину, як масштабне шоу почалось. Хтось чекав своїх улюбленців, зірок Потапа і Настю Каменських, а хтось і Леоніда Агутіна та Анжеліку Варум. Було багато і тих, хто радів за своїх друзів, що вперше виступали на великій сцені у світлі софітів.
Хочу, во-первых, сказать большое спасибо организаторам, которые организовали такой великолепный концерт. Это для Чернигова просто действительно праздник. Спасибо большое.
Жду выступления Потапа с Настей. И очень рада видеть замечательных талантов города Чернигова.
Очень интересный фестиваль для молодежи. Есть к чему стремиться, вот, и как бы посмотреть на тех людей, которым ты дорог. Дома ты сидишь, ты не сможешь послушать так нормальную музыку, как здесь, плюс вживую.
Щохвилини кількість глядачів на Красній площі тільки збільшувалась. Фестиваль безсумнівно відкрив багато молодих талантів. Після виступів на них очікували овації та всенародне вшанування.
Декілька місяців тому, коли ми започаткували фестиваль молоді творчої «Чернігів The Best», має таке чудове продовження сьогодні. І впевнений, що обов'язково воно буде мати продовження в майбутньому.
Спасибі тим, хто брав участь у першій частині Чернігів The Best. Продовження.
А коли на сцену вийшли анонсовані зірки Леонід Агутін та Анжеліка Варум, площа вибухнула емоціями.
Хотелось бы Анжелику Варуму услышать, вот Леонид Агутин, говорят, приедет. А это прекрасно, когда люди веселятся, и вообще улыбка, когда у человека на лице, это прекрасное чувство.
Анжелика Варум, Леонид Агутин в Чернигове!
Бо Чернігов The Best!
Російські зірки виконали як нові, так і вже давно відомі хіти, тож сумувати глядачам не довелося. Співали і дуетом, і соло, і разом з глядачами. Своїм виступом у Чернігові задоволені, а ще масштабом заходу та вдячними глядачами.
Приятно видеть, что пришел весь город, приятно видеть людей, что собрались. То есть дело уже не в музыке, а вообще просто вышел, сказать: «Здравствуйте, люди», и получаешь от этого удовольствие.
Желаем в конце каждого нашего концерта это счастье, это любовь, это благополучие, это базовые вещи для того, чтобы жить и получать удовольствие от жизни.
Вихід на сцену найпопулярнішого молодіжного дуету Потапа і Насті Каменських викликав шалену хвилю енергії, в першу чергу юних глядачів фестивалю «Чернігів The Best». Цей дует вміє заводити публіку і поставити всіх на вуха.